Сьогодні хочемо показати вам ще одне успішне встановлення системи зберігання енергії Dyness D H двісті F. Ємність даної установки двісті п'ятнадцять кіловат годин, максимальна потужність інвертора сто кіловат. Також сюди можна підключити сонячні фотомодулі загальною потужністю сто п'ятдесят кіловат сонячної генерації. Як ми бачимо, система, е, змонтована на бетонних блоках, що пришвидшує та спрощує монтаж. А давайте відкриємо двері і подивимось, що у нас всередині. Всередині у нас встановлені літій-залізофосфатні акумуляторні блоки ємністю чотирнадцять і три кіловат години. Ліворуч у нас стоїть система підігріву та охолодження, тобто система є повністю автономною і може встановлюватися на вулиці. Е, вгорі у нас знаходяться датчики системи пожежогасіння. Праворуч, е, у нас стоїть блок керування, гібридний інвертор, перемикач, три M P P T трекера, е, сенсорний дисплей, з допомогою якого ви можете локально керувати та відслідковувати роботу системи. Також тут доступна можливість віддалено керувати та с-, слідкувати за системою за допомогою застосунку Dyness. Дана установка є ідеальним рішенням для споживачів середньої потужності, може працювати як в автономному, так і в гібридному режимах. В даному випадку забезпечує резервне живлення для житлового комплексу. Якщо вам сподобалось дане рішення, звертайтесь до компанії Dolya Solar Energy.